У цій медитації ви будете практикувати залучення позитивної енергії у ваше тіло та розум. Мета цієї вправи – підняти настрій та зарядитися енергією, і найкраще практикувати її на початку дня. Почнемо. Зробіть кілька глибоких, заспокійливих вдихів. Налаштуйтеся на цю медитацію, м'яко заплющивши очі. Почніть візуалізувати маленьке коло яскравого жовтого світла у центрі грудей. Відчуйте позитивну енергію, що випромінюється маленьким колом світла. Уявіть, що ви відчуваєте радість, веселість, грайливість, збудження чи ентузіазм. Утримуйте ці позитивні почуття. Поступово воно стає сильнішим і поступово поширюється по всьому тілу, у грудях, руках, кистях, шиї, плечах, голові, спині, животі, ногах і ступнях. Відчуйте, як все ваше тіло наповнюється теплою, позитивною, радісною енергією. Це відчуття поколювання, позитивна електрика, що м'яко пульсує у вас. Скажіть разом зі мною: я схвильований і сповнений енергії, щоб почати свій день.
Я готовий зустріти все, що може принести сьогодні. Я відчуваю подяку і позитив, що тече через мене. Я цілеспрямований, мотивований і сповнений ентузіазму. Коли ви будете готові, дозвольте вашій візуалізації зникнути і насолоджуйтеся кількома хвилинами для себе, перш ніж почати свій день.